Азазель був одним із вартових ангелів, які вирішили спуститися на землю, одружуватися з жінками, народжувати дітей і передати відповідно людству частину божественних знань, яка людство розпестила. Нефіліми, діти ангелів і жінок, виявилися надто некерованими і надто сильними. Весь оцей небезпечний для панівного ладу двіж. І татусь такий вирішив: слухай, синок, щось ти офігів, треба зробити, коротше, великий потоп, покарати це сильно зарозуміле людство, бо щось воно йде не в тому напрямку. А самого Азазеля, скинувши на нього всі гріхи, там, до речі, навіть така цитатка в книзі Еноха, якщо я її знайду, я теж її тут прикріплю. А на Азазеля щось там тра-ля-ля. Скидаємо всі гріхи самого Азазеля в пустелю під якийсь гострий камінь, він теж там буде, коротше, в муках жити, світу білого не бачити, аж до кінця світу.